Чи знаєш ти, чим відрізняються любителі піших туристичних подорожей? Ось такий вигляд має мандрівник-аматор, а такий досвідчений турист. А ось це пластун. І бути ним – це дуже відповідально. Пластуни у своїх гуртках отримують нашивку за кожну здобуту навичку, наприклад, за вміння читати карту та орієнтуватися на місцевості. Зараз ми допоможемо і тобі опанувати нову навичку. Повір, після перегляду нашого відео таку нашивку буде набагато простіше отримати. Є різні способи зображення Землі. Це може бути малюнок, фотографія, глобус, географічна карта чи план місцевості. У кожного зі способів є свої переваги та недоліки. Одним із найзручніших способів зображення земної поверхні є топографічна карта. Топографічна карта – це загальногеографічна карта великого масштабу, на якій за допомогою умовних знаків детально відображено невелику ділянку земної поверхні. На топографічних картах із математичною точністю відображені головні природні та соціально-економічні об'єкти. Завдяки тому, що на топографічних картах зображена невелика ділянка земної поверхні, спотворень на ній майже немає. А тому вона ідеально підходить для детального вивчення території, проведення розрахунків, вимірювань площі, довжин та прокладання маршрутів. Топографічна карта від географічної відрізняється масштабом та умовними позначеннями. В Україні топографічні карти створюють у різних масштабах – від одного до мільйона і до одного до десяти тисяч. Пригадай, що таке масштаб. Масштаб – це число, яке показує, в скільки разів зменшена відстань на карті, порівнюючи з відстанню на місцевості. На топографічних картах використовують три види масштабу – числовий, іменований та лінійний. Детальніше про масштаб та його види ти можеш дізнатися в нашому відео. Кожна карта, зокрема і топографічна, складається з елементів математичної основи, картографічного зображення, допоміжного оснащення та додаткових даних. До математичної основи карт відносять рамку топографічної карти. За допомогою неї ти можеш визначити координати будь-якої точки на карті. А як це зробити, ми розкажемо вже в наступних відео. Усе, що є за межами зовнішньої рамки, має назву позарамкове оформлення. Воно включає допоміжне оснащення та додаткові дані. Над північною стороною рамки топографічної карти вказують номенклатуру, а в дужках – назву найбільшого населеного пункту, що зображено на аркуші.
Під південною рамкою показана схема меридіанів, де є величина магнітного схилення та кут зближення меридіанів і ліній кілометрової сітки. Тут вказані відомості про масштаб карти, інформація про значення проведених горизонталей та графік їхнього закладання. Картографічне зображення на топографічних картах складають за допомогою системи умовних знаків. Умовні знаки – це графічні символи, за допомогою яких на картах позначають географічні об'єкти, явища та процеси. Щоб зрозуміти, яку інформацію передають символи, що відображені на карті, є легенда карти. Це сукупність умовних знаків і пояснень до неї. Тому якщо ти не зрозумієш якесь умовне позначення на карті, то можеш просто подивитись у легенду, де є пояснення всіх умовних знаків. Зазвичай легенда розміщена в додатку до топографічних карт на окремих аркушах або в довідкових виданнях. А все тому, що умовних знаків для топографічних карт є дуже багато. Умовні знаки поділяють на лінійні, масштабні, позамасштабні та пояснювальні. Лінійні умовні знаки використовують для позначення лінійно витягнутих об'єктів. Спробуй назвати їхні приклади. За допомогою лінійних знаків позначають річку, дорогу, межі, кордони, горизонталі тощо. Довжина цих об'єктів на карті завжди подана з урахуванням масштабу, а от ширина – ні. Наприклад, струмок або невеличку річку позначають як витягнуту синю лінію, товщина якої не змінюється. Але якщо річка велика і широка, то ширина її русла буде врахована та виражена на карті відповідно до масштабу. Масштабні або контурні умовні знаки використовують для відображення великих об'єктів. Для цього використовують контур та колір зафарбовування. Наприклад, ліс, вирубка, лука, сад, озеро тощо. Позамасштабні або точкові умовні знаки використовують для позначень об'єктів, які не можна передати в масштабі. Усі ці знаки мають однаковий розмір на карті, хоч на місцевості можуть дуже відрізнятися. Наприклад, криниця, джерело, вітряк, поодинокі дерева тощо. Найбільшу групу умовних знаків мають пояснювальні. До них відносять стрілки, буквені та цифрові значення. За допомогою них передають якісну та кількісну характеристику об'єктів. Розглянемо приклад. На фрагменті топографічної карти зображено річку. За допомогою пояснювальних знаків зазначено її назву – Мурашка. Стрілкою вказано напрямок її течії – північно-західний, а цифрами відмітили швидкість течії – одна десята метра за секунду. Вище за течією на карті позначено міст через річку. За допомогою пояснювальних знаків можна дізнатися його характеристику. Така інформація буде корисною, якщо, наприклад, водію великої машини потрібно проїхати мурашку через цей міст.
Отже, літерою позначають матеріал, з якого зроблено міст. Літера Д означає, що міст дерев'яний. У чисельнику вказані розміри мосту. Перша цифра – це його довжина – тридцять метрів. Друга – ширина – шість метрів. У знаменнику вказана вантажопідйомність мосту – десять тонн. Запам'ятай! Топографічна карта – це загальногеографічна карта великого масштабу, на якій за допомогою умовних знаків детально відображено невелику ділянку земної поверхні. Топографічна карта від географічної відрізняється масштабом та умовними позначеннями. В Україні топографічні карти створюють у різних масштабах – від одного до мільйона й до одного до десяти тисяч. Умовні знаки – це графічні символи, за допомогою яких на картах позначають географічні об'єкти, явища та процеси. Умовні знаки поділяють на лінійні, масштабні, позамасштабні та пояснювальні. Став уподобайку, підписуйся на канал та залишай коментарі.